Opel Astra H дві тисячі восьмого року випуску приїхала зі Швейцарії. Автівочка вся в ідеальному стані, підфарбована тільки кромка отут капота, тому що були сколи, все остальне в рідній фарбі. Дивіться, який стан кузова, вона прям дзеркало все відражає, відображає. Гума зимова ідеально стоїть, що попереду, що позаду, дивіться. Тепер погнали. Багажний відділ, це в нас універсал. Двигун тут у нас, до речі, один і вісім. Універсала ось такий величезний багажний відділ. Відкривається вообще дуже високо. Я ось спокійно ось проходжу, становлюсь навіть під, під кришкою. Хоч в мене і зрост під два метри. Тепер в нас тут докаточка і там повний комплектик. Її навіть ніхто ні разу не знімав. Гляньте, прям пупирки всі досі на місцях. Ну і там ні разу ніхто нічого не відкручував. Тут треба отак поправити. Еч, о, і все отак раз. Раз закрить і все. І шторочку отак, дивіться, раз. Всі крючочки по боках, там все було. Все є, знак аварійної зупиночки є. У нас євротонування, бачите, задні скло тоновані, передні не тоновані, ну так, притоновані, типу, у нас тонують конкретно рубероїд буває, бачите, вони з зеленцою. У нас ззаді механічні склопідіймачі у Opel, це дуже часта практика. Люди економлять, коли купують в Європі, щоб не ставити електросклопідіймачі. Скло у нас всі джемовські, пілкінтоновські. Це фірма робить для опелів скло. Отак у нас Астра, кому треба він-кодик, будь ласка, перевіряйте. Дивіться все, що вас цікавить. Так, спереді гуму так само вам показував, що там, що тут. У нас галогенові фари, передні туманки, задні туманки, все є. Скло атермалка, ви бачите, лобове. Зі сторони водія дивимося, у нас виходить два склопідіймача, електродзеркала з підігрівом. Отак всі картки виглядають. Проємчики отут не побиті, то що часто отут буває ремнем з Європи приїжджають, отак воно все побито. Кругом у нас все Астра, передні задні туманки, керування світлом. Ось у нас круїз виходить, мультикермо, аукс, п'ятиступка, клімат, п'ятистрочечний екран. Зараз я вам включу. Возьму ось ключик, викидний, рідний. Дивимося отак ми раз. Пробіг у авто, до речі, двісті десять тисяч. Ось вам всі контролечки. Зараз запустимося. Запустилися. Дивимося, щоб все погасло. Чиньк-чиньк. Все, ручник залишився ось. І то, що відкриті двері, ну і світло. Дивіться, отак у нас виходить гучність.
Отак. Все регулюється. Тут клімат. Ну і ви знаєте, що можна отак нажати сеттінг, тримати десять секунд.
Шукаєш лікаря у вихідні?
Буде звук зараз пік.
Сучасна у підходах, турботлива у проявах.
От, коли пікнуло, потім борт комп'ютер ось клацаєте і заходите ось у скрите меню. І тут є температура двигуна. Бачите, cooling сорок два градуси, тому що тут же ж на приборках уже ж температури нема. Це вам безплатно, будь ласка, тому що я це знаю, де робити. Все, сеттінг можна нажати і вийти. Там у нас валяється сервіска, що коли її обслуговували, що робили. Бардачок у нас ось з охолодженням, сюди он прям дує зараз повітря. Його можна отак закрити, можна відкрити, ось прямо я чувствую, що дує. На зиму поки закриємо. Піпільничка, все тут, все, що треба. Зарядочку можете вставляти. Ззаді у нас отакий підстаканничок посередині йде. І давайте я вам покажу зараз двигуна. До речі, ви, мабуть, не знаєте, там в кліматі ще окремо Opel включається кондиціонер. Забув вам показати, можна все время пользоваться кліматом в авторежимі, но без компресора. Там є I C написано і крестик такий. Погнали, тут у нас, гляньте, хела, всі фари рідні. Отак виглядає вся мордашка. Світло, бачите, вже світиться, то що дуже пасмурно, опять хела. Рідина охолоджується чистенька. один і вісім, нагадую. Захисту двигуна нема, немає, тому що, ну, в Європі мало коли його використовують. Ось такий гарний Opel ви можете придбати на майданчику CarPark.ua. Цінничок шість тисяч доларів. В принципі, клімат, круїз, мультикермо, гарна гума, гума, все написали. По кузову, я ж говорю, жодних зауважень нема, автівка приїхала самоходом. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте.